Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Оновити закон про ветеранів планують в уряді. Документ уже опрацьовують у Верховній Раді. Парламентарі кажуть, оновлена версія закону буде містити положення про всебічну підтримку ветеранів війни. За попередніми прогнозами, по закінченню війни в Україні буде близько чотирьох мільйонів ветеранів, рахують включно з членами їхніх родин. Законопроект має на меті насамперед створити ефективну систему переходу від військової служби до цивільного життя. Розробляють народні депутати і програму соціального захисту для захисників і захисниць.
Андрій Козінчук, військовий психолог і офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю міцного здоров'я.
І це навзаєм. Андрію, ну ось ця законодавча ініціатива, ем, мотивація, ми щойно про неї сказали, вона зрозуміла з точки зору суті, що там має бути, щоб це все відповідало, власне, от тим цілям, які, які покладені.
Ну, там мають бути запрошені ветерани. Справа в тому, що цей закон пишеться е, законотворцями, ну, грубо кажучи, депутатами, які чуть-чуть, ну, не в матеріалі. Що насправді має бути? Насправді має бути умови для того, аби ветеран міг відчути себе не ветераном, а повноправним членом суспільства. А воно складається із декількох пунктів. Перше, це стан його здоров'я, бо, ну, безкоштовна медицина – це не означає, що вона якісна медицина. От, і відношення до ветерана, ну, в лікувальних закладах, воно, ну, дуже багато людей, дуже багато ветеранів. І того воно просто як на поток, ну, типу, здоров'я, слава Богу. Друга штука – це його психологічна складова. А це дуже складно досягти. Якщо ветерану капає на голову вода, бо даху немає, то психологія йде дуже далеко на вісімнадцятий якийсь план. І зрозуміти, чи він в безпеці, чи вона в безпеці, mm. чи є щось, ну, таке, щоб ця людина мала розвиватися. Це також. А кожному ветерану квартиру не дадуть, ми ж самі розуміємо. От. Ну і далі його соціальна складова. Чи він буде або вона вчитися, працювати. З мого особистого досвіду, це не дослідження, це мій особистий досвід, приблизно сімдесят відсотків ветеранів не хочуть повертатися на попереднє робоче місце. Тобто це необхідно нове щось, це навчання, перекваліфікація, щось таке, щоб йому або їй було цікаво. Погодьтеся, ходити на ту роботу, яку ти не любиш, це не являється чимось таким важливим. А раніше, ну там теж Міністерство у справах ветеранів разом із Центром зайнятості придумало таке. Ми всіх ветеранів научимо категорію Д, ну, на права, і вони стануть у нас водителями маршрутки.
Правда класно? Ну, не думаю. Такий собі план був.
Андрію, от про тих тридцять відсотків ви сказали сімдесят, які не хочуть повертатися на своє попереднє місце роботи. Чи є якась логіка, тобто, говорячи про тих тридцять, які хотіли би, вони хочуть тому, що вони всі були там айтішники, або тому, що вони всі, не знаю, там працювали в галузі комунікацій, чи, чи, чи копали городи, все що завгодно. Чому тих тридцять відсотків хочуть?
Як правило, там є декілька штук. Їм подобалась робота. Дуже мало людей взагалі є в країні, які ходять на роботу і вона їм подобається. Вони ходять на роботу, бо це престижно, бо безвихідь, бо треба гроші заробляти, бо я став батьком дев'ятнадцять років, ну, різні є причини. Але не від того, що вау, яка класна робота. Друга причина. Ця компанія дуже лояльно ставилась до е, своїх співробітників, коли вони пішли на фронт. Перше, це могло бути, м- ну, наприклад, вони там допомагали, там, донатили, купували форму, або лишили зарплату. Ну, людина вже не працює, а вони все одно платили зарплату. Ну, тобто був якийсь зв'язок. І прямо от дуже сильно хотілося, аби... М- ну, от хотіли повернутися на то місце, але там на підвищення, або там на, щоб якийсь був кар'єрний ріст. Тобто, які це були причини, от різні можуть бути, але одна із них завжди зігріє. Того ми рекомендуємо своїм роботодавцям, від яких пішли люди, щоб ви не втрачали з ними зв'язок. Не обов'язково вам кожному машину купити, ну, хоча це також було б непогано би. Але хоча б там якусь смс-ку відправити, там, що ти, як ти, живий, здоровий, ну, було би дуже круто.
Що в цьому законі, оскільки ви військовий психолог, має бути про психологічну допомогу? Тому що в одному зі своїх інтерв'ю ви говорите, що психологи є, військові психологи є, нема системи. Чи треба прописати, наприклад, що людина, яка повертається, ну, з будь-якого бойового завдання, з виходу, ну, очевидно, що через три дні кожні не зможе піхотинець ходити до психолога, але, наприклад, їде у відпустку три дні плюс він має попрацювати з психологом.
Так точно.
Або ти не можеш перевестись на іншу посаду, поки ти не попрацюєш з психологом. Тобто, щоб е, етап розмови з психологом був не тоді, коли я хочу, або ти це мусиш обов'язково зробити.
Ні, ми, ми, ну, незважаючи на те, що я в Збройних силах України служу, я фахівець із насилля, тобто вбивати не дуже хороших людей, я проти насилля щодо наших людей, навіть якщо це насилля щодо чогось хорошого, поговорити з психологом. Ні, не так це робиться. Система мається на увазі, що кожна, кожній людині є можливість пройти психологічне консультування, групову терапію чи групу взаємопідтримки. І це якраз до заохочення. Але для цього треба ж і психологам умови якісь створити. Тому що, ну, зараз нічого такого не робиться, ніякого насилля не має бути. Але кожна Кожен військовослужбовець, ну, на службі зараз взагалі це різні штуки. Цей закон не передбачає психологічного супроводу на службі. Це взагалі друга штука, це з військовими треба говорити. Я про закон якраз про тих, хто звільнився або там звільняється із військової служби. То має бути запропоновано якісна психологічна підтримка ветеранів. Це не просто прийти в школу, знайти шкільного психолога, от, і сказати, я воював, давай мене лічи. Це саме спеціалізовані кризові або військові психологи, які проходять, мають доступну, ну, психологічні функції. Це працює дуже, ну, неважко. Якщо зробити систему, повірте, там десять ветеранів пройдуть оцю психологічну підтримку, і наше улюблене радіо, сарафанне, рознесеться, як брехня по селі. І, і все буде налаштовано. Але зараз, ну, з моєї колокольні, і з того, що я бачу, не на часі ні психологія, ні якісь, ну, заходи по ментальному здоров'ю. Я надзвичайний страшний скептик от цього закону, бо його пишуть депутати, юристи, політики, хто завгодно, тільки не ті цільові аудиторії, які, яким це буде призначено. Є таке правило «nothing for us without us». Нічого для нас без нас не робіть. Поперлися своїми брудними ногами на мою білосніжну ниву ветеранської політики. Ужас.
Ветеранська політика, як, як це має виглядати, кого належить делегувати? Тому що долучити кожного і кожну до написання, до створення цих ініціатив, ну, ну певно, буде тяжко, правда?
Поясню, чого погано. Того, що це ж я ж не такий, ох, який я молодець, сказав, що все погано. Це ж погано було з самого початку. В чому там біда? Що залучаються дуже багато експертів, і м, в результаті обговорення у нас з'являється перетягування канатів, і це вже літературне слово «срач». От, і для того, щоб не було, це мають бути якраз... Ми не, ви не зможете написати цей закон без громадського сектору, який займається зараз, виконує функції інституцій держави. Це той громадський сектор, який зараз захищає права м, ветеранів. Е, от їх якраз треба залучати, тому що вони якраз на фронті оцього всього. На жаль, ми втратили дуже багато часу на Міністерство у справах ветеранів. Тобто, поки була попередня, знову я не хочу на попередників, у нас дуже модно на попередників говорити, але ми говорили, що вона погана ще коли вона була у владі. От, і нічого на цій ниві не проводилось, на жаль. Були тільки якісь там незрозумілі е, конфлікти і боротьба его. Тому залучити необхідно діючих військовослужбовців, які е, готуються до е, звільнення через свою хворобу, громадський сектор, який складається із ветеранів, із тих людей, які е, ну, забезпечують ветеранів. Ну, це, як правило, або волонтери, або члени сімей. І трішки приправити це все соусом міжнародного досвіду, і все буде просто пісня. Якщо чесно, цей закон уже написаний громадським сектором, але е, із-за того, що це закон, то він має от політично заходити, щоб виборці от встали і сказали: вау, класно, вітаємо, шикарний закон. І от виборців запитають бабу Дусю зі всією повагою, а ветерана можуть не запитати. Ганьба.
Ну, власне, тоді е, загальніше запитаю. Е, ветеранська політика прописана – це одна справа, але ми всі можемо щось робити на своєму місці. От е, е, я вважаю, що адаптуватися має суспільство, а не ветерани. Е, як нам е, реагувати на ветеранів? Е, от я сьогодні дивлюсь на хлопця, е, який на візку, він ветеран. Я би йому дуже хотіла сказати дякую, але я не знаю, як до нього підступитися, чи казати йому, чи не казати, і дивитися, і не дивитися. Е, ви сам е, давно у війську. От як правильно нам, цивільним, це робити?
По-перше, заборонено когось е, жаліти. От якщо він у візку, ми можемо ним пишатися, любити, симпатизувати. Заборонено зразу от очі на мокрому місці і казати: бідний, нещасний воїн, ти ніколи не зможеш ходити, а я, падлюка, ходю. І от shame on me. Що треба робити? Хочете сказати дякую, підійдіть, скажіть дякую. Бажано, якщо він на е, колясці, е, зрівняйте очі на одному рівні. Ну, не його підніміть, а самі опустіться чуть-чуть. От, і скажіть дякую. Якщо вам бракує слів, от в горлі щось застрягло, ви можете тільки сказати текст такий собі, да? Прикладіть долоню до серця. От, для того, щоб показати свій цивільний е, салют. Не варто от якраз бідкатись, говорити, хвалити. Достатньо іноді сказати просто дякую або пишаюсь, е, не знаю, беру приклад. Е, також не варто допомагати ветеранам без їх дозволу. Ну, не то, щоб дозволу, хоча б скажіть, бо іноді буває таке, що люди платять за них там на касі в супермаркеті, або от впав ветеран, у якого там ампутована кінцівка, і без його дозволу беруть його, там, піднімають. Запитайте, дозволь тобі допомогти, друже. І тільки після його ствердного так, мем, ви зможете йому допомагати. Е, тобто, знову ж таки, не робіть за нього без нього. От, бо це ваші комплекси, це ваші якісь там е, біди, а не його. Бо дитина бідна, е, його там заціловують, обіймають, а не зрозуміло, чи саме може у нього комплекс вини. Ну і, власне, говорити з ними не як з ущербними, а як із повноцінними членами суспільства. Бо нам здається, що ми такі і є, повноцінні члени суспільства. Ну, а ми також, ну, так би нам треба було бігати, би вам сказати, Боже, цивільні, дякую за донати, дякую за економічний фронт. Ну, ми ж не робимо такого, от давайте от на рівні буде. І, до речі, моя, ви маєте право на думку, мені вам подобається. Дякую за те, що кажете, що цивільні мають адаптовуватись. Моя думка, що ми маємо зустрітися посередині. Ми ніколи не станемо такі, як цивільні. Цивільні, дай Бог, щоб ніколи не прожили то, що прожили військові. Але якщо ми зустрінемося десь посередині, от, обіймемося і скажемо, а давай жити разом, погнали в нашій безмежній любові. Може, з цього щось і вийде. Хоча союз буде трішки токсичним.
<laughs> Ну, знаєте, українці, в принципі, така нація запальна.
Кожен союз токсичний десь. Так.
Кожен, да. Але, знаєте, дивлюся там розповіді військових і серед іншого, що кажуть. От повертаємося ми додому, наприклад, у відпустку. Ну, е, ясна річ, там мама, дружина е, починають розпитувати, е, оточують якоюсь нереальною е, таку турботою. Вони кажуть, що ну я й до війни був в благополучній сім'ї, але зараз, коли мене нянчать як маленького, то мені трохи незвично. Е, ясно, що маму чи дружину від цього не стримаєш, але хоча б ну, якісь е, окресліть нам рамки, що, то, чого точно не треба робити, чого точно не можна питати.
А вимо... Перше, це вимога до простору. От обійміть, поцілуйте, е, потисніть руку, але відліпіться від нього хоч на якийсь мить, бо, розумієте, ну от беремо якусь типову ситуацію, піхотінець вертається з війни, ну, в відпустку. Він до цього був в бліндажі, переповнений військовими, до цього їхав на якомусь течику розбитому, їх там було вісімнадцять чоловік на шестимісний бус. Тобто він завжди був такий стиснений, ніби в маршрутці переповнений. І коли він приїжджає додому, йому хочеться простору якогось, розлягтися, щоб от він, от було багато. Тому запитайте, чи хочеш ти побути один. Ти маєш, представляєте, приїжджає, ви не бачили його рік, він каже, а можна я один побуду? Все, мама в сльози, жінка каже, все, розвод, а він просто хоче побути, ну, в нормальному просторі. Е, Друге, дайте йому вибір, не пихайте йому в рот олів'є, е, варену ковбасу і компот. Може, у нього смаки змінилися, запитайте, чи хоче він. Не плачте, якщо він відмовляє в чомусь. Бо він каже, я не хочу там вареники, я давай якусь суші замовимо. От, бо ну, скучив він за сервісом. Також е, не варто питати якихось важких речей, е, підґрунтя якого є просто ваша цікавість.
Синок, чи ти вбивав там багато людей? Зразу відповім за вашого синочка, він нікого не вбивав. Військовослужбовці знищують об'єкти. Вбивці то трошки по-іншому. А, або розкажи, що було саме страшне. Ну, або якісь такі маніпуляції. Скучав за мною? Ти завжди думаєш про мене? От це дуже важко пояснити, але військовослужбовці не думають про те, як вони сильно люблять своїх жінок, дітей, мамів, коли, ну, там суне орда, танк якийсь іде. Про що вони думають? Як снарядити патрон, як правильно попасти, як переміститися. І мозок відкидає все лишнє на війні. Ну, лишнє в цей момент. І лишає тільки найнеобхідніше. От, для того, аби почути командира команду, якісь такі штуки. Тому, будь ласка, не заставляйте його брехати, от, що він видумав так, коли був найгірший бій, я думав про тебе, моя Людмило, і ні про що більше. Брехня, от так, такого нема. Тому постарайтеся зробити так, аби це був відпочинок, сформований на його бажаннях, але які логічні. Він каже, я хочу п'ять днів вживати алкоголь безмірно, то можете опротестувати це рішення і зробити якесь голосування, хоча я проти демократії. От, і підтримуйте якесь те рішення, яке вам подобається, і разом. Дуже, дуже важливо, якби це пафосно не було, аби було якесь місце любові. І казати, наскільки важливо те, що він повернувся, і наскільки ви щасливі його бачите.
Ну, фактично, те, що ви зараз говорите, це і є така, така історія на практиці отого зближення, про яке ви сказали до цього, зустрінемось десь посередині, та? Тому так воно виглядає. Ем, самі собі порадять в більшості випадків, чи тут теж має бути якась, я не знаю, стороння допомога, навіть якісь там програми, ініціативи е, суспільні? Чи позаяк це родина, ну то от, от самостійно там знайдуть ту точку?
Ну, я бачив при, якісь е, приватні ініціативи, тобто вони не системні, там якісь ресторани роблять, там безкоштовний, у них є варіант вечері там для родини, або якийсь спа-салон е, робить там програму для спини військовослужбовця, там йому безкоштовно, дружині за гроші, але все одно вони можуть піти. Було б здорово, щоб це було системним, причому це стосується не тільки якихось великих суперміст, там Дніпро, е, Київ, Львів, а щоб якісь там, я не знаю, Бучач, Тисмениця, Рожнятів були таке. І це, це, це дуже класно сприймається. І з точки зору бізнесу не сильно втрачає, тому що лояльність піднімається. І дуже здорово виходить, ну, для людей. Тому моя рекомендація до військовослужбовців і до м, членів їх сімей, коли ваш е, воїн їде в відпустку, плануйте цю відпустку, е, основою якої ваші побажання. Бо іноді буває, що жінка каже, так, ми їдемо до моєї мами. Чувак рік був на фронті, їде до тьощі після цього. Ну, може не збігатися ці бажання. Тому класно спланувати, сказати, я хочу ось це, я хочу ось це. І спільні штуки взяти і реалізовувати.
Але знову ж таки, якщо ваша сім'я була вся в конфліктах і в сварках до війни, і от ви зараз сваритеся постійно, то не очікуйте чуда. Перед тим, як почати відпустку, вам необхідно просто, ну, цей конфлікт розрулити. Не можете самі розрулити? Сходіть до сімейного психолога, потратьте там ці якісь кошти, які мінімальні або, може, якісь великі, але ви почнете з того, що ви розрулили конфлікт і після цього зайнялись просто безмежним коханням один до одного. Прям як до Збройних сил України. Хоча ні, такого кохання більше не існує.
Так, нема чого додати, такого кохання більше не існує. Спасибі вам.
Ні, ми, ми можемо додати, до речі, просто я, знаєте, це не буде на правах реклами, але Андрій Козінчук, окрім всього іншого, ще в Ютубі робить такі, м, такі пояснення для людей, я деколи їх теж дивлюся, тому просто нехай аудиторія про це знає. От, от цим і завершимо. Так.
Та, пане Андрію, спасибі вам велике і за ваш час, і за вашу експертизу.
Дякую вам.
Андрій Козінчук, військовий психолог і офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.